На Виноградівщині у селі Боржавське трагічно загинув школяр. Десятирічний хлопчик випадково випив токсичну отруту. Смерть настала блискавично. Трагедія трапилась по обіді четверга, чотирнадцятого лютого. Вбита горем родина коментарів не дає. Сусіди кажуть, сім'я, як і більшість мешканців села, займалась вирощуванням парникових овочів. Тож токсичні речовини для обробки та підживлення рослин, яким імовірно й отруївся школяр, є чи не в кожній оселі.
Щось ядовитое упив. Та вмер і все. Щось страшне, таке, що.
Фляжка стояла з Кока-Кола. Він подумав, що то Кока-Кола. І вийшло, що він як вже випив, то вчув, що запах пішов не той.
У селі кажуть, хлопчик випив отруту випадково, бо та була в пляшечці з-під солодкої газировки. Медики швидко дістались до місця події, проте змогли лише констатувати смерть.
Є просто медичні нюанси наданні допомоги в різних випадках. Пряма дія отрути на живі тканини організму, вона зупиняє їхню життєдіяльність, блокує, руйнує тканини, тканини життєво важливих центрів і все, наступають незворотні зміни.
У селі досі не можуть повірити у трагедію.
У кожній сім'ї діти. Ну такої я... Ми давно такої не чули.
Батьки у шоці, там лікарі з ними роблять великий шок, велика трагедія.
Друзі та вчителі п'ятикласника характеризують родину як порядну та благонадійну. Трагедією шоковані. Кажуть, Іван був товариським та ніколи не відмовляв у допомозі.
Шкода, бо ну, він усе був добре, виручав нас у скрутні хвилини. Кіть нас обіжали когось із других класів, та він ся все за нас, дівчат, заступляв.
Сім'я благополучна. Ну, бачите, обробляємо ці е, свої овочі, е, рослини, і така необережність просто сталася.
Наразі в поліції з'ясовують всі обставини та причини трагедії. За фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство з приміткою «Нещасний випадок».
Виноградівська поліція встановлює обставини смерті. Поліція поспілкувалася вже з батьками і встановила, що вдома хлопчик випив невідому речовину, яка, власне, через що його стан здоров'я погіршився і його і викликали швидку. Призначено ряд експертиз, тіло направлено до прозектури, де буде проведено розтин, який дозволить встановити остаточну причину смерті.
Тіло хлопчика батьки поки не забрали, воно знаходиться у морзі Виноградівської райлікарні. Похорон відбудеться завтра. Катерина Палах, Іван Романець, Sirius News.